Привіт, друже! А я до тебе із новинами з партнерської програми. Відбулась колаборація Plarium та Monster Hunter. І за допомогою цієї колаборації ми з вами отримали п'ять нових героїв. Ти їх зараз можеш побачити у себе на екрані. І давайте ж з вами дізнаємось їхню історію. Проникаючи через таємничі портали з іншого світу, монстри Monster Hunter прибули у Телерію. Збентежені новим оточенням, вони почали накидатися та сіяти хаос. На щастя, за монстрами також пішли палікоси. Це коти-компаньйони, навчені допомагати мисливцям у їхньому світі. Палікоси успішно завербували п'ятьох мисливців, уродженців Телерії, і допомогли їм перемогти потойбічних монстрів. З останків цих монстрів наші місцеві телерійські мисливці виготовили дивовижні обладунки та зброю, яка зробила їх сильнішими, ніж будь-коли раніше. Їх імена: майстер клинка Раталос, майстер клинка Зіногр, лучниця Нергігант, майстер клинка Алатреон і майстер клинка Фаталіс. Давайте ж разом із вами дізнаємось, що це за герої і як ми зможемо їх отримати. Зараз ви в себе на екрані можете побачити тип цих героїв, їхні модельки. І як ми можемо побачити, всі вони будуть легендарні. Буде два герої атаки, буде герой підтримки, герой здоров'я і герой захисту. Також у них своя своєрідна зброя та обладунки, зроблені із панцирів, із крил тих драконів, яких вони перемогли. Також ви можете побачити, до яких фракцій вони будуть належати. І давайте ж разом з вами дізнаємось зараз, як і коли ми зможемо їх отримати. Отже, дивимось. Перший герой. Ми його зможемо отримати за сім днів. Тобто заходимо сім днів в гру і його отримуємо. Другий герой Алатреон. Він буде падати з уламочків і внутрішньоігровій активності. Третій герой – це Войдовий Фаталіс. Його можна буде отримати тільки із уламочків. Так, і наш танк з уламочків також внутрішньоігровій активності. І, друзі, ось ця кинжальщиця із воїнів Сутіні буде, друзі, на злитті. І це злиття стартує одинадцятого січня. Воно буде із частинок. Е, що можу сказати? Зараз інформація прозвучить не точно, це мої здогадки. Е, зрозуміло, перший герой за сім днів, останній герой на злитті, е, три герої у нас залишаються. Я думаю, ось цей, що посередині войдовий герой здоров'я Фаталіс, я думаю, що на нього буде гарант, але, друзі, повторюсь, це тільки мої здогадки. Також е, два інших героя по боках, це Алатреон і Лучниця. Е, я думаю, що один із них буде карти долі. Пларіум люблять карти долі останнім часом запускати. І також один, напевно, буде е, за шлях героя. Але, повторюсь, це тільки мої здогадки. Все побачимо уже в релізі і е, з вами дізнаємось кінцево. Давайте ж ми е, перейдемо і поглянемо на навички героя, який буде даватись нам за сім днів. Ось цей герой у нас буде за сім днів. І його, друзі, навички цього Раталоса. Так, це герой атаки. А один. Випад духу. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс накласти зменшення захисту на два ходи. Якщо ціль бос, його не можна відбити. А два. Комбінована атака духу. Атакує одного ворога під час кожного другого застосування навички в раунді, натомість атакує всіх ворогів. Також ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі, якщо ціль бос ігнорує сто відсотків його захисту. Десь заплакала перша і друга, друзі, гідра. Це вже імбово виглядає на неї. І так, зверніть увагу, перезарядочка тільки три ходи. А три. Замах з-за плеча. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на себе збільшення кріт шкоди і збільшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Забафався і потім жахнув. А чотири, тобто пасивка, завдає на п'ятдесят відсотків більше шкоди цілям, що перебувають під дією випалювання здоров'я. Зазнає на двадцять п'ять відсотків менше шкоди від ворогів, що перебувають під дією випалювання здоров'я. Кожна п'ята застосована навичка завдає на двісті відсотків більше шкоди. Тобто можна так підрахувати, щоб кожна п'ята було А два плюс ігнор сто відсотків і ой-ой-ой, як буде гідрі не солодко. Ось такі навички, також його аура збільшує атаку у підземеллях на тридцять відсотків.
Також, друзі, ще одна героїня у нас буде на злитті, а саме майстер клинка Зіногр. А один. Комбінований удар лезом. Атакує одного ворога тричі, тридцять відсотків шанс накласти слабкість на два ходи. А два. Удар кинджалом. Атакує одного ворога чотири рази, з кожним ударом заповнює власну шкалу ходу на п'ять відсотків. Походила чотири рази на п'ять відсотків, двадцять відсотків заповнила шкалу ходу. Також накладає на всіх союзників збільшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. А три. Стрімкий клинок. Атакує одного ворога чотири рази. Перед атакою накладає на себе збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Перший і другий удари мають сімдесят п'ять відсотків шанс накласти штраф паразит на два ходи. Третій і четвертий зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Пасивна навичка. Збільшує завдану шкоду на один відсоток за кожен один відсоток втраченого здоров'я, максимум п'ятдесят відсотків. Подібна пасивна навичка, як у Леоріуса. Збільшу-, збільшена шкода подвоюється, якщо ціль перебуває під дією зменшення захисту. Тобто ціль має зменшення захисту і шкода збільшується на сто відсотків. Активний ефект пасивної навички. Якщо зазнає смертельного удару, не помирає, а залишається живою з однією одиницею здоров'я. Лікує себе на п'ятдесят відсотків від свого максимального здоров'я, якщо ця навичка запобігла власній смерті. Не відвертає власну загибель, якщо перебуває під дією штрафу лікування. І також аура, збільшення швидкості в підземеллях на тридцять відсотків. Е, найперше, куди, на мою думку, вона може зайти, так це, друзі, на хард-лаву, на звичайну лаву і на дракона. Ви просто подивіться, скільки у неї мультиударів. Звісно, в неї на хард-лаву немає заморозки, але і звичайні удари також потрібні, і тим більше у неї аура швидкості саме в підземеллях. Ось такі герої, друзі. Напишіть ваші враження, чи ви будете робити дане злиття. Особисто я постараюсь його зробити. Просто дійсно якісь вийшли монстри. Також навички і е, за що ми отримаємо трьох остальних героїв, поки що невідомо. Це були лише мої здогадки. Ось і все на сьогодні, друзі. А якщо було цікаво і ти отримав задоволення від перегляду даного відео, прожми вподобайку, підпишись, підтримай український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.